Вітаю вас в королевстві шкільних порад. І сьогодні я хочу показати вам гру, яку я створила для того, щоб навчити майбутніх першачків рахувати, а учнів першого класу придумувати, складати самим прості приклади на додавання і віднімання і вирішувати їх. Гра у мене, мені здається, дуже цікава дітям, <laughs> їм дуже подобається, це весело. Складається вона от з таких мушок. Вони в мене різнокольорові, їх 20. З такої долоньки, де є ліпучечка, для того, щоб мушки прихлопувались. І з кубику. Дуже люблю ігри з кубиком. Чому? Тому що тут розвивається ще і зорова пам'ять. Якщо дитині випадає, наприклад, комбінація от така, перший раз, звичайно, я прошу порахуй, скільки тут кружечків, стільки мушок ми повинні прихлопнути. І я завжди прошу дітей викласти їх на столі так само, яка комбінація кружечків нам випала. Для того, щоб потім, буквально вже перший, другий, третій раз, коли ми граємо, дитина вже не рахує. Вона знає, що якщо випало так, то це буде 3. І так само, як для нас, для дорослих людей. Я кажу про себе, я думаю, що у вас так само. Якщо ми бачимо таку комбінацію, чи будемо рахувати, що їх там 5? Ні, ми знаємо, що їх там 5. Так, зараз я покажу, як ми граємо цю гру. Так. Наприклад, я кидаю кубик, мені випало 4, я порахувала, що в мене їх 4, і починаю прихлопувати мушок, таких, які мені більше подобаються. 1, 2, 3, 4. <laughs> Це дуже весело. Я склала своїх мушок так, як у мене кружечки. Я порахувала, що їх 4. Які можна приклади з цього придумати? А приклади можуть бути різні. Наприклад, я відклала свої 4 і кидаю ще раз. І в мене випав 1. Я прихлопую ще одну мушку, кладу і кажу дитині, давай ми спочатку спробуємо їх додати. В мене є вже 4, додаємо ще одну і буде 5. А якщо я буду забирати, то це буде віднімання, їх буде менше і їх залишиться 4. Таким самим чином ми можемо прихлопувати мушки стільки, скільки хочемо. Дякую. Якщо вам сподобалась моя гра, лайкайте.